Вітаю вас, діти! Маленька лисичка запитує в нас, яка зараз пора року. Весна. Уже проминув перший місяць весни, березень. Розпочався наступний місяць. А ви знаєте, як він називається? Відгадайте загадку. Вже пташки повернулися в наш край. Про весну співає поле, гай, ніжаться на сонці трави, квіти. Вже настав ласкавий місяць квітень. Як ви гадаєте, чому цей місяць назвали квітнем? Тому, що у квітні розцвітають перші весняні квіти. А де можуть рости квіти? На клумбах, у садках, квітнику. А де розцвітають перші весняні квіточки? У лісі, і називаються вони лісові квіти. Це пролісок, підсніжник, фіалка, гусяча цибулька, мати й мачуха. Діти, уважно послухайте слова. Квітень, квітка, квіточка, квітучий, квітник. Ці слова є родичами, бо в усіх цих словах є спільна частинка – квіт. Пограємо у гру «Поясни весняні дива». Поясніть, чому так сталося? Чому не видно снігу? Снігу не видно тому, що він розтанув. Чому починають зеленіти пагорби? Пагорби починають зеленіти тому, що виростає перша травичка. Чому повітря стало теплішим? Повітря стало теплішим тому, що сонечко гріє яскравіше. Діти, маленька лисичка принесла нам небелиці про весну. Уважно їх послухайте та подумайте, так буває чи ні? Закінчилась зима і настало літо. Так чи ні? Буває таке? Ні, після зими настає весна. На лісових галявинах розцвіли троянди, проліски, фіалки. Троянди, діти, квітнуть літом на клумбах. Після зимового сну прокинулися ведмідь, вовк.
Ні, вовк взимку не спить. На березі, клені, ялинці розпустилися перші листочки. На ялинці не можуть розпуститися листочки, тому що у ялинки голочки. Отже, діти, як називається другий місяць весни? Де можуть рости квіти? А як називаються слова, які мають спільну частинку? Діти, а після зими настає літо? До побачення!